Раніше вона погано живе, а зараз вона не, ну, ледве, ледве там виживає якось там. Там взагалі все погано, там немає мужського населення, е, яке, в принципі, або вбито, е, ну, шляхом, скажімо так, мобілізації і загнання їх на, ну, в перші ряди для штурму українських позицій, або чоловіки потікали, або досі ховаються, уявіть собі, десь десять місяців ховатися, не виходити на вулицю, це щось таке, ну, ну, страшне, мені здається, для, для психіки кожної нормальної людини. І Горлівка зараз вона, як ото Іванова, російське місто, як кажуть, місто невест, і так же само і Горлівка зараз, ну, або старенькі чоловіки, або діти, ну, підлітки, ну, і жінки, таксі, жінки, водіями жінки, ну, ну, майже одні жінки. Е, немає водопостачання, тому що самі ж росіяни розбили багато об'єктів е, інфраструктури, в тому числі пошкодили, якщо не знищ, знищили повністю там насосні станції, які е, їм же в Горлівку і в Донецьк подавали воду е, шляхом Сіверського каналу Донбасу. І води немає вже, ну, десять місяців, може трохи менше там, але її повністю немає. Всі водоймища горлівські викачані е, і були завезені в, ну, в ці системи водопостачання, воду подавали ще півроку тому, подавали там по декілька годин, декілька разів на тиждень. Ну, там, там все дуже-дуже сумно. Вся, е, ну, вся основа Горлівки – це, в принципі, е, велике підприємство «Стирол», е, три шахти, які працювали. Це все в минулому, коксохім завод, це все в минулому, його немає від слова зовсім. Е, кримінал повозив металобрухт весь е, на заводи на Єнакіївські. І таким чином, ну, просто, ну, місто, як колишнього, ми його пам'ятаємо, індустріального, хоч і не дуже там, скажімо, красиво, далеко там, з, ну, з, з великими проблемами з доріг, там, якихось там краєвидів, там, ну, там немає нічого і не було. А зараз це, ну, це просто якась жесть, це місто, як призрак, по-іншому я не назову. Мені дуже шкода, що люди в якоїсь мірі допомогли росіянам знищити своє рідне місто. Ну, тепер, тепер маємо те, що маємо. Ну так, якщо коротенько.